Юрій Білоножко стоїть серед своїх синів, які нині керують технологічною компанією. sixty-four Audio виготовляє індивідуальні навушники для аудіофілів та музикантів, зокрема і зірок світової величини Kanye West, Rihanna, Jay-Z. А ще двадцять п'ять років тому пан Юрій про таке і не мріяв. Тоді багатодітна родина змушена була поїхати з України через релігійні утиски.
Утиски були і в школі, і на роботі.
У родині Білоножків дванадцять дітей, вони протестанти. Жити на пільги коштом держави пан Юрій не хотів, так і вчив своїх синів.
Our dad didn't make a lot of money, so if we if we wanted something, we would have to do it ourselves.
Наш батько не заробляв багато грошей. Якщо у нас чогось не було, мусили зробити це своїми руками.
And uh,
Власне, так і виникла сама компанія. Її засновник Віталій пояснює, все почалося із двох історій кохання.
My love for music and for technology and electronics, and the other is my love for my wife.
Одна до музики і технологій, а інша до моєї дружини.
I had this challenge of buying, my wife, who's also a singer and musician, a set of uh, custom earphones.
Вона теж співачка і музикант, і мені було непросто придбати їй пару індивідуальних навушників. Я креативна людина, і замість того, аби піти і купити їх, хоча, маю сказати, у мене й грошей не було, я спробував переробити ту пару, яка була у мене під її вухо.
And being the creative person that I am, instead of going out and buying them, besides the fact that I didn't have money, I decided to try to modify the set that I had for her ear.
Це означало витягнути усі компоненти і скласти їх по-новому. У мене не було бізнес-плану, лише виклик, і він був понад усе.
And that means
У Віталія нема офіційної інженерної освіти, лише у школі він пройшов курс електромеханіки.
yeah, our product was geared more to, you know, Google's is our best friend now. And so I used um, different resources to find out how to put this product together and what the technologies uh, are involved and things like
Google – наш найкращий друг. Я користувався різними джерелами, щоб зрозуміти, як виготовити ту чи іншу деталь. Тож через моє захоплення цим девайсом я просто навчився, як його зробити.
Індивідуальні навушники, також відомі як монітори, дозволяють музикантам почути зміксований звук вокалу та інструментів, який лунає зі сцени. Такі монітори мають герметично закривати вухо, відтак і їхню форму виливають для кожного індивідуально. Аби зробити замовлення, клієнт має надіслати до лабораторії зліпок своїх вушних раковин. Для цього у вуха заливають силікон. Кілька хвилин і зліпок готовий. Далі справа за фахівцями.
the process starts with uh, scanning the impression into a, a, the digital form.
Процес починається з того, що ми оцифровуємо зліпок вуха. У цьому сканері це дозволяє нам зберігати інформацію для наступних замовлень.
Allows us to store it uh, digitally so that after uh, the scanning process, uh, the files uh, go over to the three D detailing system.
Далі ми деталізуємо оцифрований зліпок, обрізаємо зайве, аби зробити форму більш зручною, і готуємо каркас.
And what they do is they, after the shell has been uh, detailed in, in the digital form and it's ready to be printed, um, it goes to the printers.
Після того, як мушлю обробили у цифровій формі, ми друкуємо її на три де принтері.
І хоч для сценічних навушників форма має велике значення, якість звуку важливіша. На це впливає безліч чинників, але, певно, найголовніший – кількість драйверів.
Drivers are little speakers.
Драйвери – це маленькі спікери.
So when you have two drivers, you have two speakers providing the sound.
Звичайні навушники мають один-два драйвери, і вони динамічні. Ми ж використовуємо спікери, які балансують звук.
The more speakers you have providing the sound, the more rich the sound is.
Що більше спікерів в навушнику, багатшим буде і звук. Ми вважаємо, що музиканту необхідно хоча б мати десять-чотирнадцять драйверів.
So with eighteen drivers, um, the sound is...
У найдосконалішій моделі компанії вісімнадцять драйверів, але і це не все. Хлопці винайшли нову технологію, яка дозволяє уникнути спотворення звуку.
We've We created a proprietary driver, which the little speaker with the diaphragm, um, that has, uh, it's an open driver, which usually it's closed in and has a tube, and you know, you talk through it and it just sounds really, really bad, right?
Ми запатентували драйвер, такий собі маленький спікер із діафрагмою, і він відкритий. Зазвичай це закрита конструкція, із якої виходить трубка. І так міксують звук всі в індустрії. Ми більше не використовуємо трубку. Уявіть, що ви говорите через рулон згорнутого паперу. І звучить це досить погано, бо так виникає непотрібне ехо.
So that's, that's kind of what happens when you put a tube onto a speaker is, is uh, you know, you, you start to deal with resonations that, you, you know, uh, changing sound as it goes.
Саме так побудовані більшість навушників. Але ж так ніхто не говорить. У нашій технології T I A нема труб. Таким чином, звук не спотворюється.
So that's what's special about what we do is, okay.
У комплекті з кожною парою навушників ідуть так звані апекс-модулі – технологія, яка дозволяє зменшити навантаження з барабанної перетинки.
It's very actually common among musicians to have hearing loss or tinnitus, uh, like a ringing in your ear for a long time.
Музиканти дуже часто мають проблеми зі слухом, дзвін у вухах, який не проходить. Багато людей приходить до нас уже тоді, коли їхній слух зіпсований, і хочуть бодай захистити те, що лишилося.
It actually doesn't go away. And because musicians are always around really loud music, really loud amplifiers, really loud instruments,
Наша технологія зводить до мінімуму шкоду їхньому слуху, поки вони носять навушники.
Богдан розповідає, ринок музичних девайсів розвивається дуже динамічно, тому креативний процес у компанії не зупиняється ні на хвилину. Ледь не щопівроку хлопці презентують нову технологію, аби обігнати конкурентів.
We have to make sure that we can survive and that we plan ahead.
Ми маємо бути упевнені, що зможемо вижити на ринку.
And if we see a roadblock or a potential roadblock, we have to go, okay, how can we get over this?
І якщо ми бачимо перешкоду, ми просто шукаємо шлях, як її прибрати.
And sometimes that's what drives innovation.
Інколи саме це і стає двигуном інновацій.
Like somebody, a competitor does something to try to stop us.
Наші конкуренти можуть створити продукт, аби зупинити нас, не підозрюючи, що саме це і мотивує нас піти іншим шляхом і зробити щось навіть краще.
And what they don't realize is that they've actually helped us go around that and actually do something better. And in the case of T I A, <clears throat> that's actually what happened.
Більшість працівників компанії – молодь віком до тридцяти. Часто вони влаштовуються на роботу без жодної технічної освіти. Всього навчаються тут. Допомагати молоді розпочати кар'єру у технологіях чи музиці Віталій називає однією з місій компанії. Брати, які раніше і самі мали гурт,
He'll take and make a revolution.
The other thing is a lot of the demographics are they're
вирішили поруч із варіаціями за кілька тисяч доларів виготовляти і дешевші моделі сценічних навушників.
there was almost nobody that was doing it in that four hundred dollar price range.
Коли ми вийшли на ринок, не було майже нікого, хто б виготовляв щось у ціновому діапазоні у чотириста доларів.
Everybody was about a, you know, eight hundred, a thousand dollars and above.
Усе коштувало вісімсот, тисячу доларів і вище.
And so we, uh, I guess I had this, uh, this mission that we were gonna step in and provide a quality product at a
Тому ми бачили свою місію у тому, щоб увійти на ринок і пропонувати якісний продукт за набагато нижчу ціну, ніж пропонували наші конкуренти.
Нині компанії лише шість років, але їхні прибутки зростають на третину щороку. Замовлення надходять звідусіль – від США до Японії. Пан Юрій, який теж працює тут, техніком у лабораторії, пишається синами. Переконаний, досягли свого через наполегливість і працьовитість, але також і через те, що американські закони, на відміну від українських, не стоять на перешкоді успіху.
Сполучені Штати — це країна можливостей. Тут немає таких перепонів, о, щоб людина могла розвити свій талант. І я думаю, це великий фактор. Це теж великий фактор, що тут воля.
Із Ванкувера, штату Вашингтон, Юлія Ярмоленко і Дмитро Савчук. Голос Америки.